Всім-всім привіт! На календарі двадцять п'яте грудня. Це означає, що в нас Різдво, і я щиро вітаю з цим світлим святом і бажаю нам всім миру, благополуччя, і щоб нарешті нам нічого не заважало святкувати Різдво, і щоб наші сусіди перейшли до первісного стану до болот. Ви бачили мою таку прикольну різдвяну заставочку і помітили, що я там трошки гарніша, ніж зараз, тому що зараз на мені нема абсолютно ніякого макіяжу. Ні, це не відео про вихід з зони комфорту, це відео про адвент-календар. Так, всі нормальні люди розпаковують його до Різдва, але він в мене з'явився якраз на Різдво, тому якщо ти такий самий тормоз, як я, став лайк і давай дивитися.
Adventcalendar від бренду MAKEUP REVOLUTION вважається бюджетним. В цілому продукти цього бренду завжди відповідають ціні. Косметика не люкс-сегменту, але впевнено доброї якості за свою вартість.
Це мій перший адвент в житті. Щороку про них мрію, я щороку хочу купити і розкривати, як всі нормальні люди, до Різдва, але я щоразу на них жлобилась. Давайте будемо дивитися, що тут у нас. Лот номер один. Лот номер один. Щось м'яке, невелике. Це має бути помадка. До речі, гляньте, як красиво все естетично упакували. Коробочки, бумажечки, прощавай, екологія. Ребята, це в нас помадка.
Перший продукт помадка виглядає непогано, але не мій колір. З мінусів сам флакончик. Він пластмасовий і він трошки дешевий і неприємний на дотик.
А, а де в нас другий лот? А, о, другий лот. Щось довгеньке, боже, сподіваюся, що це буде туш, тому що мені дуже хочеться якусь класну собі туш для повій. Взагалі тут дуже багато таких довгеньких коробочок. Чи то блиск, чи то рідка помадка, трошки кольору чи то морквини, чи то кирпичини.
Рідка помада від MAKEUP REVOLUTION в цілому мені подобається, але дуже не подобається цей відтінок.
Лот номер три, він такий велика коробочка. Може, то буде палетка тіней, пожалуйста, хоч одна. Ні, не схожа на палетку. Скільки в мене буде коробочок? Мені отака коробочка, отака помадка знов, чи що воно. Просто я розкрила тільки три позиції, і в мене вже звідти стільки сміття.
Цей продукт може слугувати як рум'яшками, так і скульптором. Консистенція трошки рідкувата, тож будьте до цього готовими.
Четверта позиція, знову така довгенька. Дивимося, дивимося, що там. Чудовий товар, який я не можу витягнути. Дядьки, кар'єра б'юті-блогера закінчилась одразу після того, як почалась. О, це просто незамінна річ, це гель для а, брів. Пам'ятаю свій перший гель для брів і як я ржала з того, що, типу, взагалі існує гель для укладки бровей.
Гель для брів від MAKEUP REVOLUTION в цілому виглядає непогано, але затестуємо ми його вже в кінці відео.
Лот номер п'ять у нашому адвенті. Ти ніколи не вгадаєш, що воно там буде. <laughs>
Олівчик для губ в цілому мені подобається як колір, так і текстура. Подивимося, як воно буде носитись.
Шостий лот. О, давно не було рожевеньких бумажечок. У, які блістюшки. Дівчатки, це тіні рідкі.
Я люблю рідкі тіні, особливо якщо вони з глітером, всякими блістюшками. Наноситься добре, виглядає теж.
Сьома позиція. Дивимося, що в нас тут. Щось буде маленьке. Олівчик. О, олівчик кирпичиного кольору, якраз під нашу помадку кольору кирпичини.
Плюс один олівчик, але в цілому мені дуже подобається текстура олівчиків для губ від MAKEUP REVOLUTION.
Вісім. Давайте, екстрасенси, підключайтеся, що ви думаєте, що буде в лоті номер вісім. Ух ти, боже, щось... Ой, боже, як красиво!
Я дізналася вже це після зйомки, але праймер, що називається топ, я буду брати його знов і знов.
Дев'ятий, нарешті щось недовгеньке, то тут не буде нарешті помадок і нарешті не буде олівчиків. І сподіваюсь, тут не буде нічого кольору кирпичини. Та що б тебе? Дівочки, хайлайтер.
В хайлайтері мені подобається як текстура, так і нанесення. Виглядає дуже круто і в носці мені подобається.
Десятка в нас теж щось велике, і воно навіть не гримить, тому, думаю, може тут буде якийсь спонж, тому що нам все це треба буде чимось наносити. Дівочки, я виграла битву екстрасенсів.
Спонж виглядає, що називається дорого-багата, і на дотик він дуже приємний.
Я дивилася на одинадцяту коробку весь цей час, тому що вона одна з найбільших, і я же ж чекаю все на якусь класну палетку тіней. Поки що бумажки. Палетка рум'яшок. До речі, у мене ніколи не було саме палетки рум'яшок.
Всі сухі продукти в цьому адвенті мені дуже подобаються і на вигляд, і на якість. Особливо кольори та текстури.
дванадцять. Знову щось таке, ось таке на отаку коробку. Паперу так не пошкодували, я вам скажу. Божечки, дівочки, це маселко для губ. О, боже, як я це обожнюю. О. Боже, і пахне просто офігенно. Я обожнюю саме маселки для губ, тому у мене вдома просто ціла колекція від різних фірм.
Олійки для губ – це моя слабкість. Цей мені дуже подобається як кольором, так і нанесенням. Так, є липкість, але що ви хотіли, то олійка для губ. Рекомендую.
тринадцять таке число в такій чорній коробочці. Пол коробки пустоти.
Я не носила такі плотні кольорові блиски вже дуже багато років, але цей мені сподобався і запахом, і нанесенням, але трошки витікає з самого тюбіка, до цього треба бути готовим.
чотирнадцять. Боже, вже понад половину адвенту пройшли, а досі нема того, що я так хотіла. Ані туші, ані палетки тіней. Олівчик. Для брівок олівчик.
За текстурою він такий самий, як і олівчики для губ, але якщо в губах мені це подобається, то для брів мені трошечки too much, треба обережно наносити.
Це остання такого розміру коробка, далі вже більш довгі, і я дуже сподіваюся, що тут, будь ласочка, моя туш, ну п'ятнадцять, класне число для того, щоб там лежала туш. Ще одна помадка, червона. Тепер в мене є дві червоні помадки. Одна як кирпичина, а друга нормальна червона помадка. Зараз мені як напишуть в коментарях, що то не колір кирпича, а це там якийсь, не знаю, теракот. До речі, напишіть, що це за колір, як він правильно називається. Бо
Рідкі помадки від MAKEUP REVOLUTION мені подобаються, правда, і цей колір більш вдалий, ніж попередній.
шістнадцять.
А давайте зробимо адвент, де будуть всі червоні помади цього світу. Ні, не треба, подумали творці цього адвенту, ледь не подралися, але все ж таки домовилися до компромісу, і ми маємо тут мільйон червоних помад.
А я вже все, я вже ні на що не сподіваюся. Дівочки, мікроспонжик для того, щоб ліліпутики накладували собі тон. Ми намочимо його, може він, звісно, виросте.
Спонжик для ліліпутів після контакту з водою виглядає таким самим маленьким, наносити тон буде незручно.
вісімнадцять. Я вже навіть не сподіваюся, що тут буде туш. Пензлик. Ну, до речі, пензлик мілашний.
Виглядає стильно, збірка не наче з гівна і палок, тобто, в принципі, користуватися можна, мені подобається.
дев'ятнадцять. Брендоване дзеркальце. А, ой, подивіться на себе, які ви гарні.
Дзеркальце дуже симпатичне у кольорах цього адвенту, але йому дуже не вистачає зовнішньої кришечки, бо якщо ви покладете його в сумочку, то дзеркало дуже швидко стане брудним, і це дуже незручно.
двадцять. Ну, щось тверденьке, але щось не... Розсипчаста пудра, і вона трошечки буде тонувати.
Розсипчаста пудра, як і в принципі всі сухі продукти цього адвенту, мені дуже подобається, нарікань нема.
двадцять один. Ну, теж не виглядає так, наче тут буде палетка. Але знову ж таки колір не мій. Це, звісно, не проблема адвенту і не проблема цього бренду, просто мені тут не пощастило.
Вангую, що цей продукт на обличчі буде дуже-дуже помітним і потребує розтушування, але мені подобається. Текстура досить плотна.
Туш? Це, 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 це виглядає як туш. Мені здається, тут буде олівчик, але давайте будемо мріяти, що це буде туш. Ну, можна, щоб чарівна паличка була ще.
Ще один пензлик, нарікань нема.
Дівчатки, ну передостання позиція. Ну, це ж має бути туш. Ну, якби ви були тушшю, ви, ви були б двадцять третім номером, я б да. Ну, має ж бути для повного мейкапу туш. Ну, мене ж собака прийшла заспокоювати від цього, від цього огорчення.
Плюс одні рідкі тіні, мені вони дуже подобаються, але, звісно, що шкода, що це не туш. Але колір, дивіться, просто топ.
От я сподівалась на туш і палетку, туші не було. А прикиньте, тут ще не буде палетки тіней. Зато буде помадка кольору кирпичини. О, все, ладно, трошки реабілітувалися в моїх очах.
Я буквально в захопленні від цієї палетки, як від кольорів, так і від текстури самих тіней. Тут є і кремові, і сухі, і з блістюшками. І для нюдового макіяжу його можна використовувати, для нейтрального, для яскравого, креативного, для чого хочеш. Це тепер одна з моїх улюблених палеток, я серйозно. Ну, ось так і виглядає наш адвент від MAKEUP REVOLUTION.
Спробуємо все це нанести. Єдине, що в мене від MAKEUP REVOLUTION, це тон. Тону тут нема, тому доводиться викручуватися як є. Але є мікроспонж. Боже, з цим розміром спонжу просто наносити тон ми будемо вічність. Я не буду зараз наносити праймер, тому що він з блістюшками, а в мене і так кожа блистить як жирний блин. <laughs> Але я коли його розпаковувала, коли його свочила, трошки наїлася праймера, коли його відкривала, <laughs> не питайте. Е, можу сказати, праймер смачний. Пудри розсипчаті я просто обожнюю, і мені особливо подобається спонж, яким це все потрібно наносити. Я дуже давно не наносила пудру спонжем, я зазвичай використовую пензлик. Але мені так подобається цей спонж, не знаю, чи мене хтось цьомає. Дуже зручно, що можна кожен куточок промалювати, нічого не пропустити. Ну все, дивіться, вже трохи починає бути схожа на людину. Тепер зафіксуємо брівки. Я дуже неоднозначні відгуки чула на гель для брів саме з цього адвенту. Хтось казав, що він ні про що ніяк не фіксує бровки, хтось казав, що типу непоганий. Ну, зараз подивимося. Пензлик, знаєте, такий грубий. У кого ніжна шкіра, то, звісно, не сильно рекомендую, бо роздряпає вам шкіру. Ну, знаєте, таке поки що, бо якось от підняти волоски воно не підіймає. А зараз підсохне, подивимося, як воно буде тримати форму.
Зараз законтуруємося. Так, я спочатку запудрилася, потім вирішила законтуруватися. Йолки-пали, боже. Треба його на пензлик набирати дуже трошки і тушувати його теж треба дуже-дуже довго, але в цілому мені подобається, що його видно на обличчі, тому що контуринг він буває різний, особливо сухий. І знаєте, бува наносиш і просто <laughs> нічого не відбувається, воно виглядає як синець, який вже, ну, заживає. Тут прям видно, що в тебе на обличчі є продукт. Рум'яшки тут дуже прикольні, але я їх наносити не буду, бо для мене буде too much. У мене дуже бліда шкіра, і я рум'янами майже не користуюсь. Просто, типу, в мене шкіра мертвецьки блідна, і рум'яна для мене просто як світлофор на обличчі. Але блістюшки я заюзаю. Боже, я обожнюю всякі бронзери, хайлайтери, оце все, що блищить. Але мені треба його використовувати дуже-дуже обережно, тому що у мене комбінована шкіра. І якщо переборщити з такими продуктами, то буде в мене шкіра і реально як жирний млин. Дуже, слухайте, наноситься просто офігезно. Наноситься круто і його видно. Пензлик в мене від Нюх, якщо що, у мене більшість пензликів саме від Нюх, бо я їх дуже сильно люблю. Напишіть мені, ребята, я вас прорекламую. Ні, ну гляньте, класно вообще. І давайте переходити до тіней. До, до речі, як знімаю це відео, в мене дзеркало з палетки теж від цього ж бренду. Фарбуватись я не вмію, але дуже люблю. Потім мене за мої креативні макіяжі з цією палеткою чмирять в Тіктоці. До речі, підписуйтесь на мій Тікток, можете теж мене почмирити. Мені, до речі, в цій палетці подобається, що є різна текстура, тобто є кремові тіні, є просто сухі. За основу візьму ось цей найбільш нейтральний відтінок. Слухайте, лягає просто супер. Ну, я люблю їхні тіні, мені дуже подобається. І як тримається, і як наноситься, <laughs> і ціна подобається теж. Зовнішній куточок нанесу ось ці блістюшки. Трошечки підбрівки теж. Боже, як воно блищить, як мені подобається. Дівчатки, я не можу. Ця палетка тепер моя нова улюблена. На зовнішній куточок я змішаю ось ці два кольори. Два кольори мої, два. Ой-ой-ой. Боже, з такими штуками дуже треба, звісно, бути дуже обережними, бо я не хотіла так яскраво. Виводити форму того, як воно має бути, до речі, дуже-дуже зручно, але нейтральний макіяж з такими майже непомітними кольорами тут не вийде. А в мене з гарних виходить тільки нейтральний макіяж. Під око я використаю тільки цей колір трошечки, щоб розкрити наш погляд. Поки що виходить не дуже, ну, що ви хотіли. І закріплю все це, звісно ж, блістюшками.
Палетці цій мій величезний лайк, ну мені ну дуже подобається, серйозно, клас. Під час нанесення макіяжу я трошки більше задоволена, ніж під час розпаковки. Я просто прибрала все це сміття.
Хочу показати, скільки а, сміття.
Брови, олівець для, олівець для брів. Олівець для брів не підходить під мій колір. До речі, перевіримо, як триматимуться наші брівки. Коротше, всі продукти з цього адвенту треба дуже обережно наносити, тому що в мене виходять якісь графічні брові. Олівчик не той, яким ти будеш промальовувати собі волосочки на брівках, а такий, що треба потім буде бровки трошки розташувати. До речі, гель бріви взагалі не тримає. Просто ж я наче й не наносила нічого. То можна його ще раз нанести, просто щоб щіточкою цією грубою розташувати трошки цей колір. Жахливий. І, можливо, таки щось зафіксує. Брові, звісно, з цим олівчиком в мене вийшли. Капець. Вибачте всі дівчата-бровістки, чиї почуття я сьогодні образила цим макіяжем. Губи будемо робити нейтральним, бо я така в рожевому, потім закріпимо цією помадою, не знаю, пильна троянда чи що. Клас, мені дуже подобається нанесення. Забула, що в мене є пензлик. Що помадка, що олівчик наноситься дуже добре, але знову ж таки колір трошечки не мій, він такий трошечки кирпичинний, кирпичний, як правильно. Мені дуже не вистачає стрілочок, тому я взяла свою подводку, я взяла, вирішила спробувати цю від L'Oreal. Я люблю такі фломастери. Просто без стрілок себе неповноцінною відчуваю. Треба ще для повного щастя туш, яку не поклали в адвент, але вона в мене все одно від Makeup Revolution. Я взяла її спробувати. Ніяк не можу знайти собі ідеальну туш, щоб вона прям робила реально ефект накладних вій. Дуже давно я використовувала якусь, я забула, чи то вона була від Maybelline, чи то вона була від L'Oreal. Вона, як і всі туші, які дуже подовжують вії, вона дуже швидко засихала, але для мене то була не проблема. Давайте мені напишемо, коли я знімаю відео. Тому, дівчата, будь ласка, дуже прошу, порадьте мені якусь реально класну туш, якщо ви знаєте, яка прям робить вії, я не знаю, довжиною до космосу. Ну, в принципі, непогано виходить. Слухайте, давайте трошки блиску ще додамо на губи.
Боже, він так пахне. І в мене є пензлик, я про нього забула знов. Та що ж ти будеш робити? Боже, він, звісно, виливається миттєво, то стойте, алло. Ну, ось такий макіяжик у нас вийшов. В цілому можу сказати, що після нанесення макіяжу продуктами з адвент-календарю від MAKEUP Revolution мені більше сподобався цей адвент. Плюси: гарне подарункове оформлення, всі сухі продукти від тіней до рум'яшок, текстура олівчиків для губ, гарна пудра і спонжик. З мінусів за дуже сміття. Так, це дарує якесь враження свята, враження подарунку, але просто після цього адвенту ти виносиш просто мішок сміття на помийку. Також для мене з мінусів не поклали туш. Просто ми, я не знаю, напишіть, будь ласка, чи кладуть взагалі в адвенти туш, я не знаю, може тут я зря буркочу, але мені так хотілося туш. Розкажіть, будь ласочка, якими брендами косметики ви користуєтеся, чи використовуєте ви адвенти, і чи цікаво вам дивитися огляди косметики і огляди адвентів, коли вже всі нормальні люди ці адвенти розпакували. Сподіваюся, що моє відео вам сподобалося. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі у наступних відео.